Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні у нас завдання Защита Громгола, друзі. Це частина, друзі, друга, і нам потрібно буде тут теж когось вбивати. Відкриваємо карту, на карті показує місце, де нам потрібно охотитися на даних монстрів, друзі. Е, Перед переглядом відео, друзі, хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися. Е, Друзі, ну все, біжимо в ту, в то місце, де я вам показав тільки що для охоти е, цих монстрів. Що там нам потрібно буде набити? Коротше, там треба якихось оргів нам побити. Зараз я буду на місце, навіть можна так відкрити і подивитися, що там нам треба. А, коротше, нам треба громіл і знахарів, друзі. А, і як по кількості... Ага, громіл десять і знахарів п'ять. Друзі, ось це місце, де нам потрібно буде набивати цих е, монстрів. Ось, бачите, вже є от громіла. Громіл нам потрібно десять набити для виконання цього завдання. А також е, нам потрібно знахарів п'ять. І після цього нам треба буде повернутися назад в селище, де ми брали у ен пі сі завдання для його виконання. Друзі, набиваємо і далі продовжимо. Друзі, після того, як набили всіх монстрів, яких нам потрібно було в цьому квесті, відкриваємо карту. Бачимо, що нам потрібно повернутися в селище для того, щоб виконати це завдання. Друзі, біжимо в селище. Так, підбігаємо до цього ен пі сі.
Сила и честь.
Розмовляємо, вибираємо дане завдання, яке ми в ньому в нього виконуємо. І нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, завдання ми виконали, більше частин в нього нема, додаткових завдань також немає після цього. Так що, друзі, дякую вам всім за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.